Привіт, малята! Подивіться, хто це? Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Давайте зараз з ними познайомимося. Скажіть, хто це? Сіра шубка і спірїн. На морозі жвавий він? не орел цей Стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Як зима вона на гілці і співа, мов на сопілці, Жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла Це синиця. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди, подивіться у дворі в чорних шапках. Снігурі. Тук-тук-тук, чути стук. Та цей стук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Це діател. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, З нею їм же не до снів. Це сова. Птаха чорно-сіра в небі кружляє, кар вона все промовляє. Всім відома ця персона, ну а звуть її ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, сизоголубі. Це туркочуть. Голуби. Тяжко пташкам взимку. У мороз птахи ховаються у зетичні місця і настовбучують пір'я. Від цього їм стає тепліше. Ворони і галки ночують невеличкими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички гаєчки ховаються у дуплах. Горобці і великі синиці під дахами на горищах біля опалювальних труб. Особливої допомоги птахи потребують взимку, тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшника та гарбуза, крихтами білого хліба, а також пшоном. Синички залюбки з'їдять шматочки несоленого сала або м'яса. Дітки, а що ж ми можемо покласти в годівничку? В годівничку ми можемо покласти шматочки хліба, ягоди, сальце для синичок, горішки, шишки, насіння. Дітки, подивіться на пташок і скажіть, хто із пташок тьохкає? Тьохкає синичка. А хто цвірінькає. Свиринькає горобчик. А хто каркає? Каркає ворона. А хто ухкає? Ухкає сова. А хто туркоче? Голуб, а хто стукає? Дята. Якась пташка загубила свою пір'їнку Відгадайте, чия це пір'їнка? Голуба? Горобця чи, може, ворона? Це горобина пір'їнка а чия це пірєнка? Це дятлова пір'їнка. А якій пташці належить ця пір'їнка? Це совина пір'їнка. А це чия пірінка? Тиниччина, чия це пір'їнка? голубина, кому належить ця пір'їнка? Це вороняча пір'їнка Це Даринка. Вона дуже любить пташок і називає їх ласкаво. Як Даринка назве ласкаво горобця? Горобчик. Як назвати ласкаву синицю? Як назвати ласкаво Снігора? Снігурчик. Як назвем ласкаво голуба? Голубок? Як назвем ласкаво дятла? Дятлик Що це за пташка? Це зозуля. Зозуля зимнича пташка чи перелітна? Пиничка зимуюча пташка чи перелітна. Дика качка зимує чи відлітає. Лелеки зимуючі чи перелітні птахи. Горобець зимує чи відлітає? Ворона зимує чи відлітає? Шпак зимуюча пташка чи перелітна? mala